Слава Україні, друзі! З'явились гарні новини від ЗСУ. А перш за все хочу вас попросити. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Нехай це відео побачить більше людей. Залізницю у Джанкойському районі окупованого Криму пошкоджено через вибух на складі російських боєприпасів у селі Майське. Потяги з Росії не поїдуть далі Владиславівки на сході півострова. Про це повідомило агентство ТАСС і самоназваний голова Криму Сергій Аксьонов. В екстрених службах ТАСС повідомили, що у Джанкойському районі внаслідок детонації боєприпасів пошкоджено залізничне полотно між станціями Азовське та роз'їзд 10 кілометрів. Затримано три потяги, в яких прямували 2000 осіб. До вечора на цій ділянці мають пройти ще 5 потягів, на яких прямують майже 3000 осіб. Пасажирів доставляють автобусами до пунктів тимчасового розміщення. Потяги, що прямують до Криму з материкової частини Росії, будуть завершувати маршрут у районі Феодосії на станції Владиславівка. Після консультації з керівництвом Кримської залізниці прийнято рішення усі пасажирські потяги, що прямують із материка, зупиняти у Владиславівці, пересаджувати людей на автобуси. До найближчих автостанцій буде повністю організовано розвезення людей, сказав Аксьонов. Азовське і Майське розташовані на півночі Криму дуже близько одне до одного на відстані 1 кілометра. Як відомо, зранку у Джанкойському районі тимчасово окупованого Криму відбувається детонація великого складу боєприпасів у селі Майське, а також пожежа на трансформаторі електричної підстанції 330 кВ у самому місті Джанкой. За даними місцевих ЗМІ, близько 2000 людей евакуйовано із місця події в Джанкойському районі. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!